Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні чергова серія для ваговодів від українського бренду Torssen. У Torssen є два варіанти під ВАГ – це з фізичними кнопочками керування та з повністю сенсорним управлінням магнітолою. Давайте познайомимось поближче. Ось так виглядає домашній екран магнітоли Torssen. Зліва бачимо меню, в якому є календар, налаштування, навігація, радіо, Bluetooth, кнопка всіх додатків. Тут віджет, який показує швидкість, можна керувати, налаштовувати яскравість швиденько, Bluetooth, Wi-Fi. Тут віджет музики, далі радіо, можна перемикати станції і запускати радіо. Тут нижнє меню, яке ви можете налаштувати під себе, вивести найбільш часто використовувані додатки. І центральне місце займає віджет, в яке ви можете, в який ви можете розмістити або навігацію, або YouTube. І далі фізичні кнопки керування. Тут ви можете керувати гучністю, повертатись додому, швидко вимикати або вмикати гучність, кнопка назад, кнопка навігації і кнопка радіо. Також кнопка додому дублюється в цьому місці. Тут є кнопка всіх додатків і кнопка назад. Стосовно заліза, давайте поглянемо, що пропонує нам даний виробник про пристрій. Ось бачимо вісьмиядерний процесор Unisoc U I S вісімдесят п'ять вісімдесят один, октакори один і шість гігагерца частота, два гігабайти пам'яті оперативної та тридцять два вбудованої. Монітор дев'ятидюймовий, кью ел і ді, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Класно видно під будь-якими кутами і при будь-якій освітленості. Високочутливий радіочіп сімдесят сім нуль вісім з функцією ар ді ес. Тут ви можете знайти та налаштувати ваші улюблені радіостанції. Звуковий процесор ті ді ей сімдесят вісім п'ятдесят один з таким широкополосним еквалайзером з вихідною потужністю чотири по п'ятдесят п'ять ват, лінійних виходів чотири один і ді ес пі-процесор може вам надати можливість налаштувати звукові затримки. Це більше для тих, хто на цьому знається, а для звичайного користувача достатньо еквалайзера. Далі звукове поле, де ви можете зміщувати звук відповідно на водія, пасажира, там назад або залишити в центрі. Підсилення басів, фільтр басів. Тут ви можете налаштувати, позрізати якісь низькі частоти, які ви не хочете, щоб відтворювала ваша акустика чи сабвуфер.
Відоси можна переглядати в Full H D якості. Наприклад, обираємо якийсь ролик в YouTube, обираємо через розширені налаштування тисяча вісімдесят і вперед на весь екран. От така чудова соковита картинка. До речі, якщо вам потрібно відразу користуватись, наприклад, навігацією і YouTube хочете дивитись, можна екран розділити навпіл. Тут залишити відео, а тут обрати, наприклад, навігацію. Ну там чи радіо. Таким чином. Також магнітола оснащена такою функцією чудовою, як CarPlay та Android Auto бездротові. Налаштовується дуже просто. Спочатку конектите ваш телефон по Bluetooth, а далі переходите на додаток CarLink. На телефоні дозволяєте використання CarPlay там, чи Android Auto. І ось перше підключення, і на екрані ви бачите повністю ваш телефон. Тут є дзвінки, тут є навігація, тут є всі підписки YouTube Music, Apple Music, Megogo і так далі. Також, до речі, є цікава функція голосовий помічник. Їх тут аж два. Один голосовий пошук – це вбудований гугльовий. Він працює, все чудово. Цей, цей працював у нас за натискання кнопки, але тут є іще цікавіший голосовий помічник, який постійно вас буде слухати і виконувати ваші команди без зайвих натискань на екран чи будь-які кнопки. Є варіанти російський і англійський. На жаль, Україна, як і у Apple, ну, відсутня тут поки. Ось, і дивимося, він зараз активований. Наприклад, він нас слухає, я йому кажу, включіть навігацію. Ось, будь ласка. Включіть радіо. Також без проблем. Запустіть YouTube. Так, не розуміє. Включіть YouTube. Ось така прикольна штукенція.
Далі магнітола повністю із сенсорним керуванням. Тут також дев'ять дюймів, Q L E D дисплей, але нижній ряд клавіш іде також сенсорний. Тут вже є тільки кнопка «Вімкнути», гучність вимкнути, кнопка «Додому», кнопка «Назад» та керування гучністю плюс-мінус. Магнітола оснащена чотириядерним процесором ю і ес вісімдесят один сорок один з тактовою частотою один і три гігагерци. два гігабайти оперативки, тридцять два вбудованої, в принципі, достатньо для роботи такої магнітоли. Домашній екран, бачимо тут віджети навігація, музика, радіо, погода. Високочутливий радіотюнер на вісімнадцять станцій пам'яті. Звуковий процесор Т Д А сімдесят три вісімдесят вісім, має такий еквалайзер, такі налаштування базові, плюс регулювання, такі регулювання. Так. Далі, базові функції, такі як підтримка камер переднього та заднього огляду, підтримка кнопок керування та бортового комп'ютеру, як і в принципі у всіх цих магнітолах Torssen. CarPlay та Android Auto тут такі ж самі бездротові, як і у старших Torsenів. В такому сенсорному повністю виконанні є три старші магнітоли з таким же залізом, як у попередньої, вісім ядер, і по пам'яті різняться вони два тридцять два, чотири шістдесят чотири та шість сто двадцять вісім гігабайт. Особисто в мене магнітоли Torssen залишили дуже приємне враження, приємне меню, класний функціонал, офіційна гарантія, підтримка. Все супер, однозначно рекомендую до замовлення. А наші підписники, які залишать комент до цього відео, отримують гарантовано п'ятсот гривень бонусів на встановлення. Підписуйтесь.